Шановні пані та панове, триває Європейський тиждень тестування на ВІЛ-інфекцію та вірусні гепатити. Це важлива щорічна ініціатива, яка нагадує нам: здоров'я потрібно контролювати, а не чекати появи небезпечних симптомів. Хочу підкреслити, і ВІЛ-інфекція, і вірусні гепатити Б та С можуть роками розвиватися без жодних ознак. Людина почувається добре, живе звичайним життям і навіть не підозрює про інфекцію. У цей час вірус непомітно шкодить організму і може призвести до тяжких ускладнень. А коли симптоми такі з'являються, лікування вже не завжди дає потрібний результат. Добра новина в тому, що ВІЛ-інфекція і вірусні гепатити – це керовані інфекції. Існують ефективні методи лікування, які дозволяють повернути нормальне самопочуття, працездатність, можливість жити повноцінним життям, створювати сім'ю, будувати плани і мати майбутнє. Але для цього інфекцію потрібно виявити вчасно. Саме тому регулярне тестування має велике значення. Воно безоплатне, швидке та конфіденційне. Пройти тест можна у пунктах тестування, у свого сімейного лікаря, а також в нашій мобільній амбулаторії, яка регулярно працює в громадах області. Пам'ятайте, ВІЛ-інфекція і вірусні гепатити можуть стосуватися кожного, незалежно від віку, статі чи способу життя. Інфекція може передаватися не лише під час ризикованої сексуальної поведінки або ін'єкційного вживання наркотиків, а також через медичні процедури, татуювання, манікюр, пірсинг, стоматологічні процедури. Ніхто не може бути цілком впевненим, що ризику немає. Відмова від тестування – це фактично відмова знати правду про свій статус. Натомість один простий тест дає впевненість, а в разі потреби шанси своєчасно розпочати лікування. Закликаю кожного, пройдіть тестування – це питання вашої особистої безпеки. Формуємо культуру здоров'я разом.